Усім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про проект Sui, а темою стане безпека. Це дуже важливий елемент в розвитку проекту, від якого напряму залежить майбутнє. Отож приступимо до розбіру. Основну увагу при розробці Sui приділяли на безпеку. Вона мала бути на найвищому рівні, і активи на Sui можуть використовувати лише власники, визначені, визначені смарт-контрактами. Ці активи можна перевірити і визначити, чи мережа доступна для правильної обробки. Безпека Sui характеризується такими властивостями. Ви можете їх більш детально прочитати саме тут, а я вам постараюся більш коротко про них розповісти. Перша транзакція може бути здійснена лише власником цього активу, а авторизація здійснюється за допомогою приватного ключа підпису, відкрити який може лише власник. Тобто тут у нас забезпечується максимальна безпека, відкрити ви можете ключ тільки ви з допомогою такого ключа, який не може бути доступний іншим. Транзакції здійснюються з активами згідно визначених правил смарт-контракту і виражаються за допомогою мови Move. Тобто ці смарт-контракти написані на мові Move, і вони здійснюються згідно з цих смарт-контрактів, а як ми знаємо, смарт-контракти не можна змінити з допомогою інших кодів. Наступне. Після завершення транзакції зміни в активах збережуться, а отримані активи або ті, які лишилися, будуть доступні для подальшого використання. Тут, я думаю, все зрозуміло. Система Sui е, працює через протокол між набором незалежних валідаторів, при цьому зберігається максимальна безпека, якщо певна кількість валідаторів не дотримується протоколу. Тобто, якщо, наприклад, у нас е, якісь валідатори не дотримуються певних правил і їх порушують, е, то в інших проектах е, можливі збої, е, збої саме безпеки, а в Sui е, цей момент урахували і при цьому зберігається безпека навіть при порушенні правил валідаторами. Наступне, будь-яку операцію на Sui можна перевірити на те, чи вона правильна була оброблена. Тобто всі транзакції є загальнодоступні і будь-хто може їх перевірити. Тут зрозуміло. Наступне і останнє – це валідатори визначають періодично через блокування користувачів Sui та делегування маркерів Sui одному або кільком валідаторам. Я думаю, з цим все у нас зрозуміло. Це доводить те, наскільки Sui подбав про безпеку у всіх нюансах, як в смарт-контрактах, так і валідаторах, і транзакціях, входах і так далі. Тобто ці всі моменти вони детально врахували. Тепер давайте поговоримо про архітектуру безпеки. Також важлива доволі тема. Система Sui керується набором валідаторів, які обробляють транзакції. Транзакції Sui є дійсною і можуть завершитися лише при умові, що власник активів цифрово підпише цю транзакцію особистим ключем. Якщо користувач надійно зберігає ключ підпису, то ніхто не може працювати з активами цього користувача незамічено, навіть при умові, що валідатором не дотримується протоколу.
Тобто, як ми говорили, ще раз, навіть при порушенні правил валідаторами, ви можете бути впевнені, що ваш обліковий запис буде максимально надійним і будь-які сторонні входи будуть замічені. Тепер давайте перейдемо до самих особливостей. Перша особливість – це адреси та номер власності. Користувач може мати декілька адрес і декілька ключів підпису для забезпечення максимальної безпеки та конфіденційності. Приватний ключ підпису також відповідає публічній адресі мережі Sui, яку можна використовувати для надсилання активів. Адреса не потребує попередньої реєстрації, і коли ви надсилаєте актив на іншу адресу, то вона автоматично створює цю адресу в мережі. Але не забувайте перевіряти адресу одержувача, тому що якщо ви не перевірите її, активи будуть надіслані неправильно, то ви, на жаль, втратите ці кошти. Тобто, як ми зрозуміли, для того, щоб забезпечити свої активи, можете створити декілька облікових записів, щоб певна частина коштів була на різних облікових записах. І так само, коли ви надсилаєте, наприклад, своєму другові активи на його адрес, то відповідно той адрес автоматично зберігається і вам не потрібно його робити, як на інших, наприклад, біржах. Ідемо далі. Розумні смарт-контракти. Усі активи мають тип, який визначений у смарт-контракті Sui. Транзакція з типом активу може викликати операції, визначені лише в розумному контракті, який визначив тип активу е- і обмежена логікою в контракті. Тому користувачам потрібно працювати з активами лише за допомогою смарт-контрактів, яким вони довіряють. Е- наступне – це точність угоди. Будь-яка дійсна транзакція буде надіслана всім валідаторам для сертифікації, навіть якщо кількість валідаторів не відповідає протоколу. То транзакцію можна завершити за допомогою тої частини валідаторів, які дотримуються протоколу. Це досягається за допомогою використання криптографічних візантійських відмовостійких протоколів, визначених саме протоколами Sui. Вони забезпечують безпеку і не можуть перешкодити обробці транзакції, здійснені неправильними валідаторами. Виконання транзакції може бути неуспішним лише при умові, що в смарт-контракті витрачено достатньо газу для оплати вартості. Наступне, що нас цікавить, це цензурний опір і відкритість. Користувачі можуть блокувати та делегувати свої токени Sui у кожній епосі для того, щоб визначити валідаторів, які будуть керувати мережею Sui у наступній епосі. Валідатори надають винагороду лише тим, хто делегував свої монети Sui для підтримки цих же валідаторів. Ті валідатори, у яких низька надійність, відповідно отримають нижчу нагороду. Таким чином, користувачі Sui завжди можуть відслідковувати роботу валідаторів, і якщо вони помітять ненадійність, то їх видалять з мережі. Це забезпечує хорошу працездатність мережі та системи Sui.